Тиша, темрява, десь у глибині лісу живе ця історія. І сьогодні я розповім її тобі. Колись у селі Велика Діброва, що загубилося серед соснових лісів і боліт, стояв старий дерев'яний хрест. Не такий, як на могилі, вищий за людину, весь почорнілий від дощів і часу. Його називали Нічним хрестом, бо ніхто не знав, хто його поставив, і ніхто не наважувався підійти до нього після заходу сонця. Дід Павло, найстарший у селі, казав, що той хрест там стоїть із тих пір, як його прадід був дитиною. А ще казав: хрест той не Божий, він стоїть, щоби стримувати того, хто під ним ходить. Легенда свідчила, що колись у Діброві з'явився чоловік, високий, мов кілок, у чорному кожусі й з очима, які світилися жовтим. Приходив він до хат опівночі й дивився у вікна. Казали, що коли він приходив, худоба починала ревіти, а немовлята кричати, наче їх ріжуть. Одного разу хлопець на ім'я Назар, юний парубок, вирішив вистежити його. Заховався серед дерев і чекав. Близько півночі з лісу вийшла тінь. Вона не йшла, вона ковзала, без звуку. Назар побіг до неї, але щось схопило його за руку. Тінь навіть не дивилась на нього, але шкіра на його руці за лічені секунди стала холодною, як лід, і почорніла. Вранці хлопця знайшли біля того самого хреста. Він лежав, ніби спав, але шкіра була мертво-сіра. Серце билося повільно, і коли його розбудили, він лише прошепотів: «Не дивіться йому в очі, навіть коли він просить». І більше ніколи не заговорив. Після того селяни вирішили закопати хрест глибоко в землю. Але щоночі він знову з'являвся на старому місці. Земля під ним була суха навіть під час дощу. Трава навколо не росла. А коли одна родина спробувала переїхати на те місце, їхня хата згоріла тієї ж ночі, без вогню, без слідів, просто стала попелом. Час минав. Люди виїжджали, село пустішало, але хрест залишався. У 2000-х роках туди приїхала молода пара – художниця Марічка і її чоловік Антон. Вони вирішили жити подалі від цивілізації. Купили стару хату, яку самі й відбудували.
Усе було добре, доки Марічка не почала малювати. Вона почала бачити той хрест у снах, малювала його без зупину, але на картинах він змінювався, за ним стояла тінь. І щоразу ближче. Антон казав, що то просто натхнення, поки однієї ночі він не прокинувся від того, що вікно відчинилося само, а ззовні шепіт: «Вийди, ми чекаємо». Уранці хрест був прямо біля їхнього порога. Марічка зникла за кілька днів, залишила записку: «Я бачила його, він усміхається, але в нього немає обличчя». Антон поїхав, село залишилося порожнім, а хрест знову стоїть на своєму місці. Подейкують, що в діброві ночами чути, як хтось тупцяє босими ногами по сухій землі, як хрест потріскує, ніби його хтось повільно викручує із землі. А вранці можна знайти сліди, людські, але з шістьма пальцями. Кажуть, якщо ти дивишся на той хрест, не кліпай, бо якщо кліпнеш, він буде ближче, а якщо підеш, він піде за тобою. Кажуть, подібне трапляється й сьогодні, але хто знає, правда це чи вигадка. Якщо хочеш ще, повертайся. Вуйко знає багато страшного.